Доброго дня, мої подруженьки! Сьогодні знову з вами я, сімейний психолог Мусаелян Олена. І ми сьогодні поговоримо про що? Про те, що якщо вам щось здається, то вам не здається. Про інтуїцію ми поговоримо з вами. І так, чому інтуїція для жінки дуже важлива? Конкретно для діагностики відносин. Тому що буває чоловік, він дарує там подарунку, він вкладається, він говорить вам якісь хороші слова, там, вірші складає, там, зустрічає біля роботи, вроді би все добре, кожного дня телефонує вам, да? Знайомить з друзями, знайомить з мамою. Ви діагностуєте його по всім там питанням, які психологи там розповідають вам. Да? А в принципі, у вас таке відчуття, наче у нього там, ну, щось він обманює вас, да? Щось він каже вам не те. Чому так виходить? Чому вам здається, що він вас обманює? Ну, скоріше, вас дійсно обманює, бо відчуття – це найбільш такий хороший діагностичний фактор. Да? От, наприклад, він сказав вам, що він вас там кохає, да? Але там відвів погляд у сторону, у бік, там, да? <laughs> Він, наприклад, подарував вам щось, але якось скукожився, там, щось купував, наче як не від щирого серця, там, потрібно, да, потрібно їй це зробити. Якщо потрібно, це вже якось не про кохання, не про любов. Да? І от ви це якось погляди ці маленькі якісь знаки такої неуваги, ви все відловлюєте. І дуже добре, от я, наприклад, рекомендую дуже часто жінкам, да, дівчатам поводити свого чоловіка, з яким ви там познайомились, по своїм там друзям, на роботу собі взяти і от спитати, от, як він до мене відноситься, як вам, ну, здається. Да? Наприклад, не всі там, наприклад, слухали, як він там гроші дає, о, то добре, там гроші дає, там, о, підвіз там кудись, о, там добре, там вірші написав, там пісню якусь склав, боже, як це цікаво, там з мамою познайомив, іноді здається для багатьох, що з мамою познайомив, це щось там дуже-дуже там цікаве. Але це, в принципі, не обов'язково. <laughs> Да, так от. І от деякі кажуть, треба там до професійних психологів ходити, там щось діагностувати. Іноді це, ну, дійсно так, і туди треба сходити. Але більшість ніколи вам не скаже, що все погано, якщо там все добре. Навпаки, Боже, прям видно, як він за тобою вбивається. Боже, я прям, ну, більшість каже, Боже, видно там. Ніколи не орієнтуйтесь на, наприклад, найкращої подруги або, наприклад, навіть мами. Чому? На якусь конкретну людину. Я зараз не про подругу, про маму. Бувають зависливі подруги, буває завислива мати, і для деяких людей ви, наприклад, навіть не подумаєте, що вони не бажають вам, ну, у цьому місці, може, там, <laughs> якогось щастя, здоров'я і радості в особистому житті. І ви от думаєте, ну як же ж, да? Ну як же ж? Ну це мама сказала, що він мені там не підходить, а він там підходить, або навпаки, да? Тобто не завжди навіть матері бажають нам там щастя, наприклад. Да? Якщо більшість сказала, що Боже, як він за тобою там аж вбивається, Боже, як він аж труситься за тобою, Боже, ну це так видно, а вони, в принципі, ж не все і все одно бачили, якісь там його вчинки чи що. Це от видно навіть, коли людина дуже добре до вас відноситься і дуже вас цінує, любить, там, якби труситься за вами. <laughs> Да? Це видно будь-яким оком. Да? Це відчувається. Тобто, якщо вам щось здається, то в більшості вам не здається. Якщо вам хочеться перевірити, чи вам здається, чи не здається, добре він до вас відноситься або ні, це, ну, те ж саме. Да? От про, наприклад, діагностики ваших там відносин там 10-20 років. Якщо всі в подруги кажуть там 300 разів, ну уходь же від нього, ну уходь же від нього. Ну, може, дійсно треба піти вже кудись, щось наважитись на щось, на якийсь там крок. Ну, наприклад, прийти до психолога. І так, завжди з вами Мусаелян Олена. Записуйтесь на мій канал, підписуйтесь, ставте лайки, записуйтесь на відео, скину контакт під це відео, під інше. Читайте мої статті, у мене дуже багато цікавих статей в спільноті там побачите. Ще мої контакти є, знаєте, там про автора, да? Остання така сторіночка в сайті. І так, на все добре. Кохання вам, любові і хороших стосунків. До побачення!